Всім привіт! Ну як не зняти таку красу, ну. А я ще живий, дякувати Богові, та й можу вийти. А на вечір буде. А на вечір що буде? А на вечір буде молоко. Ви бачите? Е, я далеко знаходжуся зараз від будинку. От такі у нас краєвиди, народ. <laughs> А куколку поставили двигуна, а в общем, пересадка серця з донора пройшла успішно у мене, в принципі, зробили, працює. Дали мені такий культиватор, бо ка пе ес вісім з Джон Діром. Я вчора підготовив площі на Джон Дірі, а Джон Дір вже сьогодні з комплексом другий тракторист сіє, а я вже на Т сто п'ятдесят. Там, е, бо питали люди, чи <laughs> я вмію на Т сто п'ятдесят їхати. Та вмію, я знаю, якось їду. Отут дисковка була, пилюка, ну не знаю, зараз зніму якось відео. Як воно вийде, не, не знаю. Трошечки скозануло мене де то. Цей культиватор смішно. Ну я йду так, два, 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 три, і газу навіть на холостих. Але красота сильна. А це полин, народ. Це теж лікувальне, але треба правильно, бо від нього можна ноги відкинути, якщо ви за велику дозіровку бахнути. Воно йде від глистів, від всяких цих кишкових е, якихось бактерій. Ну, це теж я маю таку вдома настоєчку. Горло, якщо болить, теж можна сполоскати. Але красивий видок такий. Бачите? Я не знаю, як воно зближе, там церква. А десь тут, чекай, де воно? А оце дім молитви. А там далеко під лісом я ліксіоном. Отут народ ліксіоном я вбираю ці. Ну тут камера може не передасть, тут туди е, маю теж збирати. Ну, збирав я в тому році, сіяти. В общем, народ, я сідаю за руля і даю трошки димку. Ну як трошки, це таке, він цей культиватор не чує, але е, є такі ділянки, що з восьмеркою тяжко. От, щоб не думали, що ми там такі модні, там лиш на Джон Дір, там ой клас, це все. Мені без різниці, на чим робити, хоч на ес сто. Е...
Ну, отак. Трохи сцеплення припалив. От кадр. Ну, працюємо. Богу дякувати. Працюю. Тут була дисковка. Ну, ви бачите, що я йду і ну, газу навіть не даю. Тут бур'яни, і треба їх е, зібрати. Ну як, е, заглибив культиватор. А може обліцовку мою буде видно, може, а може не буде, не знаю. Тож треба навчитися. Та не важно, який я би не був, яка би не була в тебе професія, головне залишатися людиною, е, незалежно від обставин життєвих. Зараз будуть писати, що я красуюся, і чим красуватися? Тут о, тут, о, якось так. Ну, я спокійно. Люди всі сіють, спішать. Та все спішить взагалі. Ну, якось так. Знаєте, давно відео не викладав, а так трошки вже зніму хоч це відео для Ютуба, тому що я тепер як не дуже є час. Вчора Джон Діром культивірував, готовив площі, а сьогодні вже, бачите, тут стоїть дозатор. Дозатор доста класна штука і класно воно робить свою роботу. Але тут калатають педалі цокотя, ну так як у радянській техніці. Але Ну нічого. Та й слава Богу. Можемо працювати. Дав би Бог ще мир, і взагалі би було все прекрасно. Якщо би дав Бог миру, а то там сонце світить, от, і нічого не бачиш. А так, ну, в общем, народ, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, Божого благословіння всім, охорони Божої для всіх. А я, коротше, працюю. Працюю, бо а хто буде працювати, як не ми? Якось так.